Це наш механічний цех. Ми намагаємося зараз зробити з нього не просто цех, а якийсь на кшталт заводу. Роботи дуже багато, прямо дуже багато. Ми плануємо запустити роботу мехцеху у дві зміни. На обслуговування техніка забойна, прохідницька, її у нас з'являється більше і більше. Ті хлопці, люди, котрі працюють в шахті внизу, вони добувають вугілля. Але вони працюють на засобах, механізмах, які ми виготовляємо, ремонтуємо. То було дві лави, зараз три. Три лави забезпечувати цими матеріалами. Дуже багато роботи по гідравлічному цеху, тобто відновлення секцій в першу чергу. Це два прохідницьких комбайна, недавно до нас вони приїхали. Ви бачите, в розобраному виді. Якщо зовні, то ці комбайни мають вигляд набагато більше, ніж якийсь там сучасний танк. Дуже величезні. Тут відбуваються заварювальні роботи, ремонти ріштаків, ланцюгів, лебідок. Це вже у нас іде ремонт комбайнів очисного забою. Ну, от бачите, редуктора, конвейери, що у нас є, працюють на цих редукторах. Зараз намагаємося ремонтувати насоси. Сподіваюся, що у нас вийде, все вийде.
Токарний цех. Дуже нам хотілося б його збільшити. От бачите, зараз ремонтується ротор для двигуна на тому станку. Двигуни працюють всі в шахті, тим більше, що двигуни великі за габаритами. Самі відновлюємо ротори, продовжуємо життя обладнання.